Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сонячні люди. Заходьте на моє дуже цікаве відео сьогодні про те, де у нас з вами немає вибору і чому зараз такі серйозні речі з нами відбуваються в плані трансформації кожного з нас і чому так буває нелегко сконцентруватися, так? Фіксації якоїсь такої немає. Тобто ми з вами так дивним чином почуваємося. Сьогодні поговоримо про те, про причини цього всього і чому це є важливим для усвідомлення, де у нас з вами немає вибору. Перш за все, хочу подякувати моїм новим підписникам, хочу подякувати вам всім, друзі, за коментарі, які ви пишете мені. Я орієнтуюсь на них, я з задоволенням читаю ваші конструктивні такі погляди, дуже цікаво. Хочу подякувати вам за, взагалі за присутність і за співпрацю. Якщо ще хтось дивиться це відео і ви не підписалися на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, тому що у нас тут формується поле мудрих людей, людей нового простору життя, там, де ми з вами створюємо нову реальність для себе, там, де нам комфортно буде жити, і зараз йдемо на цьому шляху. Тому прошу вас розповсюджувати мої відео у своїх соцмережах. Прошу вас більше розповсюдити його в таких особистих каналах. Це буде цікаво і корисно для всього світу, де ми зараз є. І так, хочу сьогодні з вами поговорити на тему, де у нас немає вибору. І підемо ми в цю тему просто легенько так, щоб кожен зрозумів свої стани на даний момент. Якщо, наприклад, ви відчуваєте себе десь в людному місці, де багато-багато людей, а ви їх ніби не бачите, їх ніби нема. Відчуваєте себе і все. І десь воно там щось відбувається і все. Або, наприклад, коли ви е, знаходитеся в полі спілкування з кимось і не чуєте слів навколишніх людей. Просто не чуєте їх. Ви є там, абсолютно. Ви все, ви все розумієте, але не чуєте. Зараз дуже важко фіксувати себе в станах таких, де ти розкиданий кудись, твоя увага десь кудись колись була розкидана. Я вам казала, треба зібрати увагу докупи, треба зібрати її в себе. От те все, що ми робили раніше, так і було збудовано на цих принципах. Але зараз ми настільки всі поглиблені в себе, що ми навіть перестаємо помічати багато речей, які відбуваються навколо нас. І знаєте чому? Тому що весь світ і той досвід, який був набутий до цього моменту, він починає ніби зникати. Він ніби стає нам якимсь таким затемненим. І це все робиться для того, щоб підкреслити наш внутрішній світ, який вже відкривається і відкривається на нових таких реальних ем, високочастотних просторах. І він, цей простір, більше всього відчувається зараз всередині кожного з нас. Я багато говорила про ці речі вже. Знаєте, коли ти відчуваєш себе якби відстороненим від усіх і від всього, то не є якась ізоляція, так? То не є якесь відокремлення. Це є те, що у нас немає вибору, як по-іншому тут і зараз бути. У нас немає вибору. І немає вибору у всіх людей, тому що це всіх стосується. Через то немає фіксації концентрованої десь на чомусь абсолютно. А зато є відчуття якесь дивне, що ти починаєш відчувати, що твій, твій внутрішній світ, він є більш реальним, чим те, що відбувається навколо. І от таким чином ми зараз з вами знаходимося в переходному періоді, де ми набуваємо оцього досвіду проникнення в свій глибинний внутрішній світ. І він для нас є більш життєздатнішим, чим те, що навколо. Тому що те, що навколо зараз, зовнішні прояви того всього, що ми з вами звикли бачити, воно розмивається, воно замутнюється, воно е, заштриховується, воно затемнюється. І воно для нас так робиться для того, щоб ми відчули реальність в себе всередині. Це цікаво, цікаві процеси. Вибору у нас з вами в цьому немає. І от коли, знаєте, багато, я бачила, ви пишете коментарів, що пройдуть не всі в цей перехідний період, цей квантовий перехід. Там. Ви знаєте, було багато знань спотворених донесено скажімо, там, егоїстичними якимись вчителями, або там, ну, будь-ким, хто намагається і зараз продовжує на цій, на цій схемі працювати. Тобто про цей перехід, так? Так от зараз ми в переході, відчуйте, відчуйте, як це відбувається. Відчуйте, як це відбувається. Не дивіться нікуди, просто усвідомте це, що кожен, хто нас оточує із людей, люди, які нас оточують, всі знаходяться в таких станах. Наші близькі люди. Ми з вами всі знаходимося в поглибленому зануренні, в підсвічений наш внутрішній простір для того, щоб більше себе усвідомити і усвідомити те, що в нас вливається зараз. Так? Нове оте, те, що відкривається, те, що розкриває нам самих себе, нас, істинних. І зараз просто, коли ви кажете, що пишете мені, що не всі пройдуть, не всі пройдуть, а люди всі пройдуть. Це я вам точно кажу, у нас вибору в цьому немає. Люди всі пройдуть. В кого свідомість зараз сформує оцю реальність, так, реальність, всі пройдуть. Ніхто ні в кого не буде питати, хочеш ти туди йти чи ні. Ти підеш, всі підуть. Всі підуть, друзі. Так що не хвилюйтеся. Просто відчуйте ось, ось це все, що зараз з нами відбувається. Коли ви хочете побути на самоті, піти на природу, коли ви хочете відсторонитися від багатьох проблем, коли вам хочеться зануритися в щось таке, і ви тут в таке щось внутрішнє, так? І ви відчуваєте отей об'єм всередині себе, коли раніше там було все закрите, так? Коли весь час десь кудись хотілося, там щось, там щось, там щось, десь там, десь там, а тут раз і хочеться тільки в собі. То це є нормальний процес. Це є нормально. Тому що ми не можемо вставитися вже до того, що відбувається навколо нас, так? До тієї фальшивої, ілюзорної реальності ми не можемо ставитися як раніше. Це для нас неможливо вже, тому що наш світ став більш реальним, реальним, чим те, що навколо. І чим далі, тим більше ми будемо розкривати в собі здатність бачити нову реальність. І через то я кажу, що нова реальність розкривається в кожному з нас.
І зараз, коли ви хочете відчути, так, ну, наприклад, якісь більш такі глибинні знання про себе, ви можете прийти в мою школу вищої інтеграції людини і навчатися на нашому курсі, який зараз стартує дев'ятого серпня, «Ключі нової реальності». Це саме те, що зараз ми будемо розпаковувати. Ми з вами будемо, знаєте, так заходити, от якби навпомацки, так? Але ми з вами будемо шукати, шукати ландшафт, самий комфортний ландшафт нової реальності, і будемо фіксувати себе там. І це дуже цікаво для розвитку своїх потенційних здібностей людини нового світу. І знаєте, ще хотіла сказати, що наше, е, от якщо ви відчували таке величезне відір... розірвання, відірвання, відстань якусь з минулими якимись вашими подіями, людьми, там, навіть серед нас, самих близьких людей, була якась така створена відстань, так? Де ми думали, що це щось таке, такий розрив нереальний, як це так могло бути? Раніше завжди ми звикли ось так, щоб це було, а це ось така величезна розірваність. Так само я це все спостерігала в собі, так? Але коли я зараз бачу, що це було саме для того, щоб ми кожен залишився сам з собою в глибині своїй і відчули оте все пробудження всередині себе. І зараз саме формується нам реальність для об'єднання уже на тих принципах. Коли ми вже в собі розкрили ці речі, відчули себе такими людьми, так? Відчули ту реальність собі нову. І зараз для нас формуються зв'язки, прямо в просторі вони формуються, прямо формуються як майбутнє, формується так, щоб ми з вами об'єдналися на отих істинних «я». Кожен мав, знаєте так, намацати те своє істинне вище «я» і об'єднатися саме з зв'язку, зв'язком таким зв'язатися, так, на таких саме знаннях і принципах про тебе, хто ти є тут. Цей процес ще продовжується, так, він ще в кожного йде в своєму ритмі, так, зі своєю швидкістю. Тому що ми з вами перебуваємо в перехідній реальності, тобто так, вона нам розтягнута тут, зараз. Щоб оце усвідомити, зрозуміти. І тут важливо не пропустити те, де ти маєш зараз бути. Оце саме буття, де воно пульсує ось так от.
Може здаватися, оце багато ще несправедливості, жорстких речей, валиться все навколо. Багато чогось, наприклад, те, що ви можете відчути, що на вас навалюється щось негативне, просто от навалюється, і воно просто відчувається як якась катастрофа. Будь-яка подія, зв'язана з будь-чим, з будь-ким, так? Може бути от таке враження, що це, Боже, це так тяжко, це так важко. Так от, дивіться, от такі моменти, які зараз з нами трапляються, не потрібно оцінювати по старим шаблонам. Що оце важко, оце воно так. Не потрібно включати старий світ сюди для фіксації цього моменту і для його, наприклад, там, е- оцінювання. Це не працює так більше. Це не працює так більше. І ви зараз відчуєте от просто факт, що коли ви не прив'язуєтесь до якоїсь події, не прив'язуєте старі шаблони оцінок, там так, і ще чогось там своїх бачень, там того всього, то ця штука, вона якось дивним чином розрулюється швиденько. Що стосується відносин, що стосується а, подій навколо, так? Що стосується от тієї фальші, брехні, там, так? Коли колись воно було важко і сприймалось важко, зараз воно сприймається легко. І знаєте чому? Тому що це зовнішнє. Це вже цілу лекцію читаю, треба зупинятися. А внутрішнє більш реальне, а внутрішнє більш життєздатне, а внутрішнє більш і більш насичено розкривається. Розумієте, в чому різниця того світу і того світу? І ми є якраз отут, от зараз, і ми його проводимо через себе. Тому що все було, те, що було сказано раніше, тут настільки було все заплутано, а тут воно все просто. Як відбувається перехід? Як все руйнується навколо? Ти, ти, ви розумієте, от дуже такі тонкі речі, які я передаю зараз вам. Візьміть, будь ласка, собі ці знання і відчуйте, що зовнішній світ, на який ви дивитесь, він якби вам вважається таким, який він був раніше, але енергії, де ми живемо в цьому полі, вони вже зовсім інші. Різницю відчуваєте? Тобто енергії життя інші. Все інше. І ми є ті, хто усвідомлює це. І це є велика робота кожного з нас. Над собою, в першу чергу. Але єднання наше, коли ми можемо ділитися з вами такими переживаннями, проживаннями самих себе, коли йде єднання поза шаблонами старого світу, це є неймовірне дійство зараз. І кожен з нас має усвідомити свою істинність оцю, природність свою. Ми з вами з'єднуємося в природі своєму. І цей наш рід, чи род наш, це система існування, це людство, а не тільки там якась одна гілочка роду, вашого, мого, там ще всіх. Це рід природній з'єднується зараз на інших принципах, на інших, е, на інших цілях, на інших взагалі, взагалі глобальних таких великих об'ємних речах. Тобто це все відбувається з нами. І ось коли ми вийдемо з цього перехідного періоду, де у нас з вами це все відкривається, це розширення йде, так? Коли ми з нього вийдемо, ми відчуємо з вами, як то нас, знаєте, так, от ми десь блукали, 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 як я вам кажу, йдеш там, ти спотикаєшся, падаєш, тобі ще щось під ноги падає, ти знов падаєш, встаєш, падаєш. А тут ти, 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 ти не розумієш, куди тобі, після того, як ти встав, куди тобі йти, в яку сторону, там, от туди чи туди, там, знаєш. А потім, коли ти вже випадаєш, випадаєш з цього стану і вийдеш з перехідного періоду, ти ніби відчуєш, що ти йдеш правильно, прямо правильно. Оце таке відчуття нас зараз, друзі, чекають до кінця цього року. Тобто, все, що могла, сказала, діліться інформацією, відчувайте ці речі всередині собі. Будьте великими, будьте щирими, будьте самі собою, і це тоді буде правильно. Просто будьте такими, щоб ви це усвідомлювали. Не спускайтеся нижче ніколи більше. У нас вибору нема. Всі ми це пройдемо. І нехай буде світло в кожному дому, нехай буде любов в кожному серці. Я бажаю вам величезної такої наснаги і цінуйте себе за цю роботу. Це дійсно дуже велике досягнення. Тут і зараз відчувати такі речі. Я запрошую вас на мої курси. Я запрошую вас зайти на мій сайт, подивитися, можливо, там вам щось западе. Там є курси різної ціни. Для кожної, для кожної людини мають доступність. Якщо ви хочете навчатися на моєму курсі «Ключі нової реальності», зайдіть за посиланням під цим відео і забронюйте собі місце.
Ми будемо працювати. Будь-які домовленості можливі і по оплаті, і будь-які. Пишіть мені на мою пошту, там так само на сайті є контакти. Ми з вами підемо дуже в цікаве занурення і два місяці шикарної роботи, де ми будемо відчувати цей ландшафт, де ми будемо його створювати в полі споріднених людей. І так, всім бажаю всього найкращого. До побачення, до наступних відео. Дякую всім вам за увагу.